Всім привіт! До нас тут приїхала неочікувана, я не скажу, що в цей раз довго очікувана, бо вона тільки з'явилась на виставці в Гонконзі, якщо не помиляюсь, і буквально перед Новим роком. І буквально от за 3 тижні вже у нас приїхала до нас. Це новий плеєр від iBasso DX270 R2R Ultra, якщо не помиляюсь, так, повна назва. Це фактично перший плеєр від iBasso, який R2R. Вони його зробили в стилі в iBasso там DX260, але ну, тут можна подивитися, який він красивий. Вау! Вау! Виглядає просто клас. Він алюмінієвий повністю, видно, що він точений. Дуже плавне колесо гучності енкодер. Матове покриття по бокам, він такий не маркий. Так, ми його тут зараз відкриємо, включимо. І поки він буде включатися. О, да, нарешті. Це, напевно, не тільки перший плеєр iBasso, <laughs> не перший плеєр R2R від iBasso, але ще й перший плеєр, на якому одразу скло наліплено з коробки. Ну, <laughs> це прям прорив. До речі, стосовно розміру, у нас були питання, в якому він розмірі, ми думали, що він буде як DX260, але ні. DX260 все ж таки він більш такий компактний, він поменше, десь на сантиметра півтора. По ширині вони однакові. Я не знаю, наскільки видно це зараз на камеру. Ось так от він. Так, плеєр у нас вже включився. Зараз я швидесенько, мені хочеться хоча б включити його, скіпаємо все. Видає він 1,5 Вт на канал. До речі, він має DC вход DC 12 вольт, як на iBasso DX340, на його ампах фірмових, що можна поставити додаткове живлення. Тут також цей режим є. Ампи тут не змінні так само, як і в DX260, але є можливість під'єднувати додаткове живлення, як є це в DX340, що дає більш потужності і більш там чистий звук. Цікаво буде послухати, познайомитися з цим. Від живлення 12 вольт він видає 1,5 Вт, без живлення від акумулятора він видає 1 Вт на 32 Ома. Дисплей тут, до речі, якщо дуже цікаво комусь смартфонні спеки, дисплей тут IPS, типу шарповський, класний, але це не OLED, як в 340-му. Взагалі по барабану, чесно кажучи, екран класний. У нас є режим носи, фасти, ну, коротше, стандартний режим набір цифрових фільтрів, три режими low gain, gain на DAC, low і high. Ну і все. Далі треба просто слухати. До речі, що у нас тут по комплектації? Давай покажемо всім. Бо комплекти я ще теж не дивився. Мінус світло. До речі, ну, ціна плеєра, що теж важливо, 59 тисяч. Ціна між 340 і 260 плеєром стоїть. Так, тут у нас чехольчик.
Чохольчик, до речі, красивий. Ну, в стилі 340-го. Сірий із вставками з металу. Угу. Вони зробили трішки інший спосіб закривання. Тут ще пару плівки, плівки і два скла. Клас. Ну-ка, зараз переміряємо. Ні, ну кайфово. Приємні кнопки натискаються. От тут рамка, головне, щоб не заважала, типу. Ну, наче не заважає. Рамка не заважає зверху, щоб свайпати. Класно. Що у нас там ще є? Тут, я так розумію, що блок живлення. Да. Тут блок живлення 12 вольт і все. Тут, напевно, набір кабелів та і все. Тут у нас кабельочок, кабельочок USB-шний. Пора б вже вкласть в комплект кабель Type-C, Type-C, кабель для прогріву підсилювача. Так, і коаксіальний кабель. Загалом з плеєром будемо знайомитись. До речі, мені подобається все ще, що iBasso впроваджують свою швидку заміну акумулятора. Це дуже класно. В них тут, як завжди, два гвинтика. Відкривається ця вставка металева. Ця панелька просто підіймається і витаскується. І там вже одразу у вас в доступі акумулятор, який можна замінити вообще через декілька років без проблем. Це реально класно. Будемо слухати самі, будемо ділитися своїми враженнями і приходьте до нас послухати новий DX270 і не тільки. До нових зустрічей, можливо, скоро зробимо огляд. Було б непогано повернутися на YouTube знову. Все, всім пока.